А це пропозиції від Європейсько-Українського Союзу щодо угоди. Рамкова угода від ЄС та України про припинення війни в Україні. Зобов'язатися до повного і безумовного припинення вогню в повітрі, на суші і на морі. Моніторинг режиму припинення вогню будуть провадити Сполучені Штати Америки та треті країни. Росія повинна беззастережно повернути всіх депортованих і незаконно переміщених українських дітей. Обмін всіх військовополонених за принципом всіх на всіх. Росія повинна звільнити всіх цивільних в'язнів. Україна отримує надійні гарантії безпеки, в тому числі від Сполучених Штатів. Угода, аналогічна статті 5 договору НАТО, на період, поки серед союзників не буде консенсусу щодо членства України в НАТО, жодних обмежень для ЗСУ, відсутність обмежень на присутність, озброєння та операції дружніх іноземних сил в Україні. Україна може приєднатися до ЄС. Територіальні питання будуть обговорюватися і вирішуватися тільки після повного і беззастережного припинення вогню. Україна за участю Штатів відновлює контроль над Запорізькою АЕС, а також над Каховською ГЕС. Україна матиме вільний прохід через річку Дніпро та контроль над Кінбурнською косою. Сполучені Штати та Україна реалізують угоду про економічне співробітництво, видобуток корисних копалин. Україна буде повністю відновлена і отримає фінансову компенсацію, в тому числі від російських суверенних активів, які залишаться замороженими, поки Росія не компенсує Україні збиток. Санкції Сполучених Штатів, введені проти Росії з 2014 року, можуть бути поступово послаблені після досягнення стійкого миру і відновлені в разі порушення мирної угоди.